Плани по знищенню нашої країни в Росії є, вони всім відомі. Це завдання, які ставив перед собою Путін, тому що у них інших планів по відношенню до нашої країни ніколи інших не було. Єдине, що можу сказати, що Мамай – це улюблений герой от, нашого голови Служби безпеки Василя Васильовича Малюка. От, і тому назва Мамай оце великого дрону, от, вона з'явилася, от, не, умовно кажучи, не, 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 не просто так. От, цим опікується велика група людей, цим опікуються наші військові, і, повірте, наші Мамаї будуть, будуть бити, скажімо так, от, російський флот і надалі. Деяких переговорів Путін не готовий. От, Путін робить ці заяви свідомо, от, не сам Путін, а його оточення, для того, щоб знизити підтримку по відношенню до нашої країни. двадцять відсотків вже немає флоту Російської Федерації, причому це не якісь там шаланди, які там на п'ять, десять, двадцять, там тридцять чоловік. Це і величезні е, суда, величезні військові кораблі, які ми відправили туди, куди відправили тринадцятого квітня двадцять другого року славнозвісний флагман Чорноморського флоту Москву.
Яка зараз ситуація в найгарячіших точках? І, відповідно, вчора росіяни заявили про те, що вони взяли Мар'їнку. Чи відповідає ця інформація все ж таки дійсності?
Мар'їнка знаходиться, частина Мар'їнки знаходиться під контролем Збройних сил України. От, це бажання росіян от, захопити цей населений пункт, а якщо вже називати речі, як воно є, от, те, що лишилося від населеного пункту. Вони фактично повністю Мар'їнку знищили. Жодного будинку, жодного уцілілої споруди на території цього населеного пункту майже немає.
По суті, повторюється така ситуація, як з Бахмутом була, та, коли вони просто не могли його взяти і вони його знищили.
Я можу сказати, що Мар'їнка скорше гірше, ніж Бахмут, от, е, з урахуванням саме тої місцевості, там, де вона знаходиться, от, Мар'їнки, ще раз наголошую, будівлі, які би вціліли на території Мар'їнки, фактично вже немає.
Якщо ми говоримо про ще одні такі дві точки гарячі, це Авдіївка та, та Куп'янськ, тому що росіяни теж намагаються рухатися в тих напрямках. Яка там ситуація зараз?
Те, що стосується Авдіївки, те, що стосується Куп'янського напрямку, от, Збройні сили боронять населені пункти, ситуація важка. От, ну, а я кажу, що на фронті завжди важко і немає таких часів, коли на фронті це ж не це, це війна. І майте на увазі, що на війні завжди важко.
В цілому, як ви оцінюєте наразі та, контрнаступ України? І от вже час прийшов, і, напевно, можна зробити якісь висновки, і певною мірою вже от українська влада намагалася їх зробити. От як ви особисто оцінюєте те, як було, те, те, як він розпочався, те, як він вівся, і зараз як він відбувається все ж таки?
Я хочу всім нагадати, що ми знаходимося фактично в стані війни, от, і це дуже складна ситуація. І якщо хтось вважає, що на війні ви можете все прорахувати і що це, знаєте, як е, на якомусь підприємстві, майте на увазі, що тут дуже багато різних факторів в процесі тих чи інших дій відбуваються, які впливають на ті чи інші процеси. Звичайно, ми б хотіли мати набагато кращу ситуацію, те, що стосується територіальної е, ситуації по звільненню наших територій. Але майте на увазі, що паралельно з цим процесом відбувалися дуже великі події і дуже важливі події на Чорному морі. От, те, що стосується ситуації, пов'язаної з Чорним морем, двадцять відсотків вже немає флоту Російської Федерації, причому це не якісь там шаланди, які там на п'ять, десять, двадцять, там тридцять чоловік. Це і величезні е, суда, величезні військові кораблі, які ми відправили туди, куди відправили тринадцятого квітня двадцять другого року славнозвісний флагман Чорноморського флоту Москву. Сьогодні те, що відбулося сьогодні ночі, яскраве тому підтвердження, що наші військові мають розуміння питання Криму. Для нас він є вкрай, вкрай важливим, от, як і всі наші решта території. Хтось хоче мати велике бажання, щоб ми відмовлялися від наших територій. Я хочу всім пояснити, що в нас є Конституція нашої країни, яка чітко закріпила території нашої країни, які визнані всім світом. І я не знаю таких політичних діячів, які би вважали, що ми не можемо виконувати Конституцію нашої країни.
Якщо говорити на, не про військову частину, тому що, зрозуміло, і президент, наприклад, під час прес-конференції чітко дав зрозуміти, що, напевно, більше Україна не буде багато говорити або практично не буде говорити про свої плани, і це, напевно, логічно. Але якщо говорити про ту інформаційну складову, тому що це теж частина, в принципі, воєнних дій, та, тобто і в цілому цієї війни. От ті очікування, які були в українців, наприклад, та заяви того самого очільника розвідки про те, що ми там будемо в Криму, там влітку, от це, це було помилкою?
І некоректно давати оцінки е, нашим військовим, от, як секретарю Ради нацбезпеки і оборони, як координатору Ставки Верховного Командуючого, куди вони всі входять. Я не буду цього робити. Єдине, я можу сказати, на жаль, суспільство було перегріте, інформаційно було перегріте, це треба визнавати, але ще раз наголошую, що ми знаходимося в стані війни, і якщо були підручники, умовно кажучи, на кожен день ведення війни, то їм було б набагато, може би, легше наробити тих чи інших помилок або тих чи інших речей. Головне, щоб вони не були фатальні.
От, я можу сказати, точно фатальних помилок у нас жодної не було, і дай Бог не буде, і ми обов'язково будемо рухатись до перемоги, як би там хто що не хотів от, там про це говорити. Те, що стосується інформаційної складової, я хочу сказати, що це виклик, це виклик не тільки для нас, це виклик для всього цивілізованого суспільства. Майте на увазі, що є проблема, на яку мало хто звертає увагу і мало хто про неї говорить. Демократичне суспільства діють по правилам демократії, в них є внутрішні правила. Авторитарні та тоталітарні країни діють без правил, вони не звертають увагу на жодні норми і правила. І тут тоді е, можете собі уявити, що вже ви маєте дисбаланс от, на користь супротивника, тому що він не дотримується жодних правил. Те, що сьогодні стосується медійної компоненти, те, що стосується е, так званих соціальних мереж, які в світі набирають з кожним днем все більше і більше, скажімо так, от, ваги, уваги тощо. До того часу, поки світ не ула-, не урегулює це питання, що вони всі мають бути обліковані з точки зору розуміння, з ким ви спілкуєтесь на, на тому кінці, хто є е, бенефіціар, постачальник тої чи іншої інформації, ми будемо знаходитися в дуже-дуже складному стані. І я хочу, ну, не то, що там попередити, а пояснити, що на вибори, на вибори Сполучених Штатів, на вибори в Великобританії, на вибори в Євросоюзу ці системи можуть мати величезний, величезний вплив. Тому я би думав, що якщо світ розуміє от, виклики, які є, вони просто шалені, тому що ви сьогодні за допомогою штучного інтелекту можете собі наплодити десятки, сотні тисяч акаунтів, за якими ніхто не стоїть, крім заліза і крім спецслужб Російської Федерації. Це величезний виклик.
От в цьому контексті, чи можна розцінювати як частину цієї ПСО російської інформацію про все ж таки те, що в Україні мають відбутися вибори, та, і що, в принципі, влада, а, ну, тобто, буде нелегітимною?
Це один із елементів, яка Російська Федерація починає застосовувати. О, для нас це виклик, але майте на увазі, що коли у вас іде війна, проводити на території країни під час війни вибори вкрай-вкрай складне завдання. І коли приводять приклади, яке було вибори на території Сполучених Штатів під час Другої світової війни, я хочу нагадати, що безпосередньо на території Штатів от, війни не було. От. І, і в цьому вся відмінність. А уявляйте собі, коли ви е, кажете, що треба проводити вибори в той час, коли люди сидять в окопах, йдуть в атаку або боронять ті чи інші населені пункти. Ну це просто фізично неможливо. Ну і багато інших чинників.
Все ж таки міжнародні партнери України, вони це розуміють, чи вони тиснуть на Україну щодо проведення цих виборів? Тому що інформація різна лунає все ж таки в цьому контексті.
На нас складно тиснути, от, тому що ми розуміємо, що ми робимо, розуміємо, для чого ми робимо. От, і ми абсолютно свідомо робимо ті речі, які мають назву захист нашої країни. От, і сьогодні, якщо хтось вважає, що в цій системі координат на нас можна тиснути, ну, я би ще раз наголошував, що думаю, що тут треба трошки інше словосполучення підбирати під е, дану тему. А я не чув жодної заяви офіційної з жодної інституції, яка би говорила про те, що нам треба терміново провести вибори. Якщо десь в кулуарах запускаються якісь речі, то ще раз наголошую, ми за максимальну публічність в тих чи інших речах, тому що публічність – це є, перш за все, відповідальність. А якщо оця кулуарщина, от, без ім'я по батькові, без прізвища, ну, воно не, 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 не зовсім коректна тоді сама постановка питання.
Нью-Йорк Таймс та написав про те, що е, Путін готовий до перемовин. Це теж частина цієї ПСО, от, на вашу думку, та? Чи все ж таки це такі конкретні, е, я не знаю, сигнали, які російська влада подає, і, відповідно, як українська влада їх оцінює?
До яких переговорів Путін не готовий. От, Путін робить ці заяви свідомо, от, не сам Путін, а його оточення, для того, щоб знизити підтримку по відношенню до нашої країни. От, вони запускають такі фейки, що нібито воно готове до якихось перемовин. Ви знаєте чітку позицію нашого президента. От, є десять пунктів формули мира Володимира Зеленського, читайте уважно, там все написано. От, і тому о, перемовини, які пропонує Російська Федерація, вони доволі прості, це наша капітуляція. А ми не можемо собі дозволити от, капітулювати під тими, перед тою країною, яка ми ще двадцять четвертого лютого почина, почали, скажімо так, от, нищити. От, і повірте, ми дійдемо до перемоги, от, чого б це не було б нам варто.
Якщо говорити все ж таки про наступальні дії Російської Федерації, от коли розпочався контрнаступ, то експерти говорили про те, що не варто Україні переживати, наприклад, про Донецьку, Харківську області, тому що навіть росіяни переміщували певні свої сили, ну, тобто на південний напрямок. Зараз там наступальні дії, в принципі, принаймні там Куп'янськ, та, і так само Авдіївка. Тобто за рахунок чого все це відбувається, маю на увазі, яких сил, чи яка у вас є, не знаю, от інформація, можливо, там розвідки про те, як як росіяни підтримують все ж таки свою боєзда-, дії, тобто боєздатність на полі бою наразі.
У них, ви ж знаєте, чинники старі, от, вони роблять вигляд, що вони не оголошують мобілізацію, хоча вже призвали величезну кількість своїх громадян до лав Збройних сил Російської Федерації.
Вони дуже багато почистили закладів там, де люди трималися після засудження. От, вони роблять свою справу. Наскільки їх будуть вистачати, ще раз наголошую, коли кажуть, що у нас немає результатів на полі бою, то це не зовсім відповідає дійсності. Ми кожного дня утилізуємо величезну кількість російських солдат, російської зброї на території нашої, нашої країни. І я хочу сказати, ми свідомі того, що ми захищаємо не тільки себе, ми захищаємо Європу, ми захищаємо на сьогоднішній день багато процесів, які є в світі, тому що в світі все пов'язано.
Ви, напевно, бачили ці останні опитування, які там в Польщі, зокрема, були, про те, що насправді цей мобілізаційний ресурс Європи не такий великий, та, і ті заяви, ну, коли там іноді там критикують, що українці там не хочуть і воювати, порівнюючи з тим, яка ситуація зараз в Європі, це, ну, тобто українці ще дуже сильно мотивовані на те, щоб захищати і Україну, відповідно, і Європу від російської навали. От як ви це ви могли б прокоментувати?
Ми дуже спокійно до цього ставимося. От, я точно знаю цифри, які є на території нашої країни, і ми маємо соцдослідження, яке було в січні двадцять другого року зроблено, і кількість громадян, які готові були з зброєю в руках, дуже важливо захищати нашу країну, були в рази більше, ніж ми мали сьогодні, скажімо так, от, в тих соцопитуваннях, які були на території ряду європейських країн зроблені. Ситуація наступна. Якщо, не дай Боже, от, так станеться, що їм прийдеться воювати, от, ну, я не знаю, для чого їм це потрібно, от, тому що війна – це завжди е, дуже така, знаєте, з точки зору емоцій не, неприємна річ, тому що на війні гинуть люди. От, і сьогодні я би дуже хотів, щоб всі країни, які є нашими дружними партнерами, розуміли, що допомога нам – це, перш за все, допомога в тому числі і собі, в першу чергу. Допомагаючи нам, вони допомагають собі. І, і тут так само багатогранна історія. Тут не, не тільки питання безпеки, тут багато е, іде питання одне за одним. От, і цей такий ланцюг, він доволі довгий. І ще раз наголошую, ну, на жаль, світ дуже багато часу знаходився, і дехто знаходився в світі ілюзій, в рожевих окулярах по відношенню до країни-терорист, яким є Російська Федерація.
Повертаючись, тобто, до інформації, яка поширюється зараз в медіа, зокрема світових, і те, що, наприклад, німецькі медіа е, говорили про плани та росіян все ж таки не відступати, а більш, більше наступати до дві тисячі двадцять шостого року, там захопити, практично створити ту нову Росію, та, про яку вони мріяли ще в дві тисячі чотирнадцятому році. А, тобто, на вашу думку, знову ж таки, оцінюючи та маючи інформацію від розвідки, а, Чи є в Росії на це потенціал і такі плани, відповідно?
Плани по знищенню нашої країни в Росії є, вони всім відомі. Це завдання, які ставить перед собою Путін, тому що у них інших планів по відношенню до нашої країни ніколи інших не було. Ми це знаємо з історії наших країн, от, з наших відносин. Ми знаємо, хто вони, хто ми, і це така річ, яку вже проробити буде вкрай-вкрай складно, якщо сказати, неможливо. Те, що стосується їхніх планів, от, я можу сказати, що не треба Богу розповідати про свої плани для того, щоб потім не плакати. Я точно можу сказати, що Бог на нашому боці, Бог з нами, от, і перемога буде обов'язково за нами. Вони можуть мріяти про все, що завгодно, ще раз наголошую, ми повернемо все свої землі додому, їм прийдеться міняти свою конституцію. От, і те, що вони там написали, те, що вони там собі зафіксували, майте на увазі, що так не буде. Не дасть народ України, не дасть цивілізований світ от, жити по тих правилах, які встановлюють бандити.
О, як ви сказали на початку нашої розмови, та, що війна – це складно, це втрати, але, напевно, в умовах скорочення постачання зброї та або військової допомоги вести її ще складніше. От яка наразі ситуація, тому що була інформація від е, українських джерел про те, що, наприклад, е, ну, там, з, з боку, наприклад, американців, це десь на тридцять відсотків було скорочення, принаймні, поставки а, артилерійських снарядів там сто п'ятдесят п'ятого калібру. Тобто, чи могли б ви зараз назвати якісь цифри, та яка все ж таки ситуація наразі і як це впливає, відповідно, на позиції українських військових?
Я цифри точно вам називати не можу. От. І єдине, що можу сказати, що ми вдячні всім країнам, які нам допомагають. І мова йде не тільки про снаряди, мова йде про будь-яку допомогу. От. Ще раз наголошую, ми щиро вдячні всім, хто допомагає. Те, що стосується ситуації з постачанням тих чи інших засобів ураження, є різна ситуація. От. Я більш ніж впевнений, що в наступному році вона не буде гірше, ніж в цьому році. От. Наше завдання доволі просте і зрозуміле. От. Кожного дня ми маємо утилізовувати цю навалу для того, щоб вона не захопила нашу країну, для того, щоб вона не знищила всіх українців, як цей божевільний людина на прізвище Путін, сучасний Гітлер, ставить собі на мету.
От не менш важливе в цьому питанні все-таки це підтримка з повітря. Якщо говорити про еф шістнадцять, тренування вже почалися і в Румунії, і, відповідно, в Сполучених Штатах. Коли можна буде очікувати, що Нідерланди та, та Сполучені Штати все ж таки передадуть еф шістнадцять Україні? Чи є якісь дати, хоча б приблизні?
Я точно знаю, що еф шістнадцять буде в нашому українському небі захищати нашу країну, бити ворога. От, давайте ще наберемося терпіння і трошки почекаємо. Все буде обов'язково.
Як ви вже зазначили, все ж таки політична ситуація, ви її не коментуєте там в Сполучених Штатах, але вона все одно впливає на ситуацію з підтримкою України і вибори в наступному році чекають всі січня, коли все ж таки Американські законодавці проголосують за підтримку Україні. Якщо цього не станеться, чи є в Україні все ж таки план Б?
По-перше, ми більш ніж впевнені, що це станеться, тому що це про відповідальність, це про розуміння, це про багато процесів, які відбуваються в світі. Те, що стосується політичного процесу, який є на території Сполучених Штатів, це якраз те, про що я казав, що це є демократія. От, і є норми і правила, які треба виконувати. От, і не можна так сьогодні сказали, і завтра всі побігли. От, і в цьому демократія, де має, скажімо так, от, програш по відношенню до авторитарних країн, тому що там їх кармани ще не, не питаються у народу, не питаються у парламенті, вони самостійно приймають ті чи інші рішення, от, не несучи за це жодної відповідальності. І це вже світова проблема, що з такими людьми треба припиняти спілкуватися, а з ними продовжують телефонувати, ручкатись, хтось там надіється, що вони будуть щось мати, якісь гешефти з цих спілкувань. От. Ну, на жаль, світ знаходиться поки що в такому стані, але я більш ніж впевнений, що після нашої перемоги, от, після оцінки всіх подій, які відбувалися до, от, під час і після, світ буде розуміти, що йому треба стати більш дорослим, от, більш відповідальним, і ті інституції, які були створені саме для такої відповідальності, вони мають відповідати своїм е, нормативно-правовим документам, які позначені в тих статутах. І якщо вони не працюють, то світ має розуміння, що це треба терміново змінювати. Тому що якщо ми цього не будемо робити, авторитарні, тоталітарні країни змінять весь цей світ, от, на зовсім інший. От. Я не думаю, що хтось в світі бажає, щоб так відбулося.
Якщо говорити про план все ж таки Б, і, напевно, він, про нього говорять і американські експерти, наприклад, це один з таких шляхів, це все ж таки підвищення виробництва власного озброєння. І а, багато говорили про це спільне там виробництво між Сполученими Штатами та Україною, відповідно, це і снарядів, і куль, і, а, а, і дрони. Та? Тобто, от як наразі ви оцінюєте все ж таки, що було Україною зроблено для того, щоб підвищити свою там обороноздатність, все ж таки розвиваючи цей напрямок?
Що стосується роботи нашого оборонно-промислового комплексу, як державного, так і приватного сектору, то з самого початку війни цей комплекс розпочав працювати на обороноздатність нашої країни. У нас є сьогодні е, наші здобутки. Я хочу сказати, що ми не пасемо задніх в цьому питанні. От, ті засоби ураження, які ми виробляємо, вони дивують світ. От, і я можу сказати, що нам є чим дивувати світ, саме те, що стосується військово-промислового комплексу. Те, що стосується створення спільних підприємств, те, що стосується виробництва спільного, цей процес не стоїть на місці, він рушиться і рушиться дуже-дуже швидко. Навіть коли ми з вами спілкуємося, я точно знаю, тут маю інформацію про те, що в тих чи інших країнах світу от, відбувається Процеси виробництва зброї спільно з нашими виробниками. І така країна вже не одна, таких країн вже декілька, там, де наші співробітники, там, де співробітники цих країн приймають участь в спільному виробництві тих компонентів, тих необхідних речей, які конче необхідні нам для фронту, для перемоги.
Що це за країни? Могли би хоча б кілька назвати їх?
Ну, дивіться, я точно можу сказати, що такі країни є. От, це країни наших партнерів, от, і є спільні процеси, тому що в сучасному світі от, це величезна синергія, коли ви об'єднуєтесь, коли ви об'єднуєте ті чи інші технології, коли ви об'єднуєте знання. От, майте на увазі, що знаходячись в стані війни, у нас є дуже багато відповідей на питання, як треба і як не треба. От, що одне і інше дуже, дуже дорого коштує. Тому що ми всі випробування от, відбуваються в умовах не наближених до бойових, як раніше казали, а безпосередньо в бойових умовах. І наші військові дуже чітко дають, швидко дають оцінку тим чи іншим засобам ураження. Ми на сьогоднішній день маємо внутрішній рейтинг, чия зброя є кращою по тих чи інших показниках. От, і ми на сьогоднішній день, ще раз наголошую, володіємо високоякісною експертизою по цих питаннях. Те, що стосується виробництва, ще раз наголошую, це не одна, ні дві, ні п'ять вже країн, там, де спільно з нами, з нашими співробітниками, спільно з нашими конструкторами відбувається велика-велика робота.
Якщо говорити про ці морські дрони, які вже стали легендарними, а, чи можете ви якісь там деталі розказати? Я розумію, що певні речі там точно не засекречені, але все ж таки там, а, чи буде, ну, тобто, яка їх вартість, е, яка там мета по кількості їх виробництва, наприклад, для України, щоб все ж таки підсилити цю обороноздатність?
З урахуванням саме війни ми стали одним із перших у світі по виробництву от, і по експлуатації, не дослідницької, а практичної експлуатації в бойових умовах цих дронів. От, єдине, що можу сказати, що Мамай – це улюблений герой от, нашого голови Служби безпеки Василя Васильовича Малюка. От, і тому назва Мамай, оце великого дрону, от, вона з'явилася, от, не, не, умовно кажучи, не, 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 не просто так. От, цим опікується велика група людей, цим опікуються наші військові, і, повірте, наші Мамаї будуть, будуть бити, скажімо так, от російський флот і надалі.
Вони б'ють, е, в Чор-, Чорному морі, тобто зараз можна сказати, що ситуація там контрольована Україною, це якраз дозволяє створити той самий необхідний, е, зерновий коридор, та, вже без, е, залучення, е, Росії та і ООН, для того, щоб все ж таки забезпечувати продовольчу безпеку, е, відповідно у світі.
Я хочу сказати, і дрони, і допомога Сполучених Штатів, Великобританії, Франції була конче-конче необхідна для досягнення тих речей, які ми маємо на сьогоднішній день на Чорному морі, на Кримському півострові.
От, і ще раз велика дяка нашим партнерам за ту допомогу.
Головне, що ситуацію зараз Україна контролює, та? Тобто там Росія не намагається якось переграти, та, я маю на увазі позиції свої на, в цьому напрямку.
Тільки вони будуть висовуватися на, в точки ураження, повірте, ми відразу рука не здригнеться для того, щоб відразу зробити команду пуск, і відразу буде все знищено. І вони ніде не сховаються. Навіть якщо вони зараз мають бажання сховатися там десь в Абхазії, яку вони забрали у Грузії, майте на увазі, ми їх і там достанемо.
А якщо говорити про НАТО, ну, тобто Європейський Союз там вже все далі залежить від України, та, то, то, те, те, як Україна далі буде продовжувати виконувати умови вступу, ці розмови, знову ж таки, та, про те, що е, прийняти частину України, не частину України, тобто яка позиція все ж таки а, була донесена та, до керівництва Альянсу в цьому контексті України?
Ми єдиний, єдиний організм, от, ми єдині, от, і вважати, що ви можете там частину тіла передати, а другу частину тіла десь там забути, от, на певний проміжок часу, це абсолютно неробоча конструкція, не працююча. Я не знаю, хто це, в кого в голові такі, скажімо так, от, не зовсім коректні думки з'являються, тому що це просто неможливо. Ще раз наголошую, у нас є чітко в Конституції записана наша територія, вона визнана всіми цивілізованими країнами світу. От, і розмовляти, що одна частина піде в один бік, а інша частина буде чогось шука-, чекати, ну це зовсім некорект, некоректна, некоректна історія.
Тобто це говорить про те, що до повернення а, Україні кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року не може йти мова про вступ до НАТО, так?
Люди, які це е, починають роздмухувати, вони чітко розуміють, яка процедура вступу до НАТО. От. І скажіть, будь ласка, якщо у вас є е, війна, якщо у вас є претензії по територіях, скажіть, будь ласка, ну як ви можете вступати в НАТО? Тим паче, що рішення має бути абсолютно консенсусом. Всі країни мають з цим погодитися. От. Ну, тут, тут велика, велике питання от, виникає. От, е, якщо ми кажемо, що країни НАТО готові нас прийняти, умовно кажучи, частинами, ну я такого від країн НАТО жод, жодного висловлювання не чув. Люди, які це розповідають, вони до НАТО не мають зараз ніякого відношення.
А як ви вважаєте, чи пройшов світ вже цей психологічний от бар'єр того, що потрібно підтримувати Україну, потрібно передавати а, даль, дальню зброю, та, потрібно передавати літаки, і відповідно, тому що дуже довгий час була ця боязнь того, що буде третя світова, та, що це ще більше буде ескалювати цю ситуацію з Росією. От чи відбулося це вже от зміна парадигми, і зараз вже немає цього страху, що от Росія – це наддержава, та, є відповідно ядерна зброя, і через це не можна допомагати Україні?
Перше, Росія – це глиняна коняка, яка розвалиться чи то від вітру, чи то від сонця, чи то від інших е, кліматичних природних процесів. Путін зараз займається руйнацією Росії дуже потужними такими швидкими темпами. І це буде на наших очах, це буде за нашого життя. І ми з вами будемо свідками руйнації того, що вони вважали, що є непорушним. Те, що стосується ситуації, пов'язаної з світом, дивіться, ну кожна країна для себе визначає самостійно своє бачення, своє розуміння тих чи інших процесів. Хтось був переляканий, але українці довели з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, що це не треба нікого лякатися, якщо ви на боці правди, якщо ви на боці свободи, треба битися, треба перемагати і не треба лякатися. Як тільки ви злякалися, ви програли. І ті люди, які лякаються, займаючи при цьому ті чи інші посади, майте на увазі, що із-за тих, за цих переляканих от, дуже багато біди відбувається в світі. Нікого не треба лякатися.
Світ і Україна вступає в новий рік. От яке ваше бачення того, яким це буде рік і для світу, відповідно, і для України?
Буде непростий складний рік, от, рік прийняття важливих рішень, перш за все на фронті. От, я би дуже хотів, щоб це був рік нашої перемоги, нашої спільної перемоги з нашими партнерами над цим ворогом.